В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Зима близько, а з нею опалювальний сезон і атаки російських терористів на нашу енергетичну інфраструктуру. Сили протиповітряної оборони України зосередяться на захисті енергетичного сектору, стратегічних об'єктів держави та об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він зазначив, що така ж тактика була і минулої зими, і додав, один із потенційних напрямків атак з боку Росії цієї зими – це продовольчий сектор. На жаль, жодна система ППО не дає 100% захисту від ракетних атак ані в Україні, ані в Ізраїлі. Там третій день триває запекле протистояння з терористичною організацією «Хамас». За цей час у бік країни було випущено сотні снарядів. Прильоти були зафіксовані не лише в містах на кордоні із сектором Гази, а й на околицях Тель-Авіва. Водночас головний представник армії оборони Ізраїлю заявив, що ізраїльські війська відновили контроль над усіма містами на кордоні з сектором Гази. Триває підготовка до повного знищення Хамасу. Прапор Ізраїлю на вуличних цифрових носіях реклами в Києві. Минулого вечора його, за словами мера Віталія Кличка, транслювали на 350 екранах. Раніше столична влада звернулася до власників рекламних конструкцій розмістити на них стяг Ізраїлю на знак солідарності з народом, який зазнав агресії і б'ється за свою країну. Замайорів білий прапор і зіркою Давида, і на комунальних електронних інформаційних табло. Ізраїльтяни помітили український флешмоб. Посол Ізраїлю в Україні подякував киянам за прояв солідарності.
Триває напад терористів на державу Ізраїль. Це величезна трагедія. Понад 700 загиблих, тисячі поранених ізраїльтян. Я дякую президенту Зеленському і керівництву України за підтримку Ізраїлю. Дякую мерії міста Київ за цей знак солідарності з Ізраїлем. І, звичайно, дякую українцям за співчуття і за потужну підтримку. Разом переможемо терор.
До деревопадів під час сильного вітру кияни вже звикли. А як щодо кранопадів? Під час реконструкції розв'язки на перетині вулиць Богатирської і Полярної в Оболонському районі столиці завалився гусеничний кран. Ще й зачепив тролейбусні дроти. Люди не постраждали, а от рух громадського транспорту було тимчасово паралізовано.
А на Мінській свою позицію вирішила покинути зупинка громадського транспорту і пішла мандрувати Києвом. Прибирати конструкцію з проїжджої частини довелося перехожим. За інформацією синоптиків, сильний вітер ще якийсь час не докучатиме столиці. Тож киянам радять позакривати вікна і триматися далі від рекламних щитів, старих дерев і ліній електропередач. А при сильних поривах ховатися в найближчому укритті. Грабувати киян, витрачаючи мільйони на бруківку? А може, краще відразу красти бруківку? Мабуть, саме так вирішив водій джипа, що помітив на узбіччі проспекту Володимира Івасюка складену тротуарну плитку. Чоловікові здалося, що вона матиме кращий вигляд на задньому сидінні його автівки. Поліція отримала повідомлення про грабунок і оперативно рушила на місце. Там на гарячому впіймали 38-річного зловмисника. Тепер противнику оновлення столичних тротуарів загрожує до 8 років позбавлення волі. Громадський транспорт у Києві і надалі зупинятиметься під час повітряних тривог, а пасажири мають йти до найближчого укриття. Так вирішила Рада оборони Києва. Вона проігнорувала електронну петицію, яка набрала понад 10 тисяч підписів. Кияни вимагали, щоб сирени не спиняли рух комунальних автобусів, тролейбусів і трамваїв. А громадській ініціативі «Пасажири Києва» підрахували, через вимушені простої бюджет столиці недоотримує за рік майже 2,5 мільярди гривень. Укрзалізниця запровадила новий формат безпеки пасажирів. Маршали залізничної безпеки – це працівники воєнізованої охорони, які пройшли спеціальну підготовку. Вони мають оцінити ризики та оперативно відреагувати на загрозу, яка може виникати під час подорожі. Наразі маршали працюють у поїздах на одному з популярних західних напрямків. Проте в планах Укрзалізниці розширити їхню присутність на всіх маршрутах. На відміну від традиційних охоронців, які носять форму і чітко відрізняються серед пасажирів, маршали залізничної безпеки працюють не публічно. Сподіваємося, з метою маскування маршали не їстимуть у плацкартних вагонах курку гриль і варені яйця. Конфіскували в росіян океан, щоб його продати. Фонд державного майна розпочав підготовку до приватизації торговельно-розважального центру «Ocean Plaza». Більш як 66% його акцій належать державі. Це близько 1 мільярда і 300 мільйонів гривень. ТРЦ у середмісті Києва – санкційний актив, який у березні Вищий антикорупційний суд конфіскував у російських олігархів Аркадія та Ігоря Ротенбергів.
Петиція до влади Києва із закликом не перейменовувати Повітрофлотський проспект на проспект Європейського Союзу швидше, ніж за 2 дні набрала необхідну кількість голосів – більше як 6 тисяч. Автор петиції просить відкликати проєкт Віталія Кличка, який намагається перейменувати проспект усупереч волі громади. Водночас підписанти наполягають на тому, щоб важливу транспортну артерію столиці назвали на честь захисників нашого неба. Примітно, що таку зміну назви підтримало і командування повітряних сил. Військовики звернулися до столичного голови з пропозицією підтримати перейменування Повітрофлотського на проспект Повітряних сил. Тим часом сам Повітрофлотський проспект декомунізується. На ньому демонтували пам'ятник радянському письменнику Миколі Островському. Він стояв перед електромеханічним технікумом. Зауважу, в своїх творах Островський пропагував ідеї комунізму і боротьби проти повстанського руху українців за незалежність. Тепер на місці комуніста – клумба. Меморіальна дошка на честь валійського журналіста Гарета Джонса з'явилася на одному з корпусів Національної бібліотеки імені Вернадського в Києві. Він один із перших журналістів, що розповіли світові про голодомор в Україні. Меморіал мав з'явитися ще торік, але на заваді стало повномасштабне вторгнення Росії, чергова спроба геноциду українців. Ця дошка третя в світі. Перші дві встановлені на батьківщині Гарета Джонсона у Вельсі. Будиночок гобітів для захисту від атак орків. На території початкової школи в Гостомелі збудували укриття у вигляді житла персонажів Толкіна. Проєкт реалізував благодійний фонд разом зі спільнотою українців у Японії. Розрахований сховок на 55 осіб, але за потреби може вмістити понад 70 дітей і дорослих. Має два виходи і санвузол. На стінках тематичний розпис. Шкільна адміністрація пояснює, це не просто рятувальний бункер, а казка, яка нагадує дітям, що навіть у найтемніші часи завжди є місце для світла і радості. В Україні випав перший сніг. За традицією, зима насамперед прийшла в Карпати. Білих мух зафіксували на горі Піп Іван Чорногірський. Там уже побіліло навколо обсерваторії «Білий слон». Туристи повідомили про невеликий сніг біля підніжжя найвищої гори України Говерли. А от столичні метеорологи заявили, в Києві настала синоптична осінь. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на вашому екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Єлизавета Лакша. Побачимось!